Сквер героїв льотчиків на п'ятої фонтану. Давайте поговоримо про це детальніше. Його возвели у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Цей сквер побудований на місці військового аеродрому. У перші місяці Великої Вітчизняної війни авіаційний полк зазнав значних втрат не тільки в небі, а й на землі. Фашисти знали місцеве базування аеродрому. І тоді вирішили побудувати добре замаскирований аеродром у межах міста на Чубаївському пустирі, тобто на п'ятій станції Великого фонтану. Його побудували за тиждень, працювали переважно жінки та підлітки. Сховані під маскувальними сітками, не було видно ворожим літакам. дванадцять льотчиків авіаполку, зокрема командир полку Лев Львович Шестаков, були удостоєні звання Героя Радянського Союзу.